Вітаю всіх! Сьогодні покажу вам, як почувають себе тілландсії. Tillandsia ionantha rubra. Наразі виглядає отак. Трохи розправила листочки, але загалом як і було наче. Tillandsia ксерографіка. Особливо без змін. Але мені здається, що трошки підросла. Але вона досі дуже гарна. І зараз якраз саме час їх зволожити. Оприскую рослинки з різних сторін. Таке я роблю 1-2 рази на тиждень, в залежності від погоди. Раз на 2-3 тижні я занурюю їх у воду повністю та залишаю на 20-30 хвилин. Після будь-якого виду поливу складаю їх на серветку або рушник і чекаю, поки просохнуть. Коли рослинки просохли, ставлю їх на місце. Зазвичай після замочування у воді вони доволі помітно збільшуються у розмірах та розправляють листочки. Після оприскування, на жаль, не дуже помітно. Також тілландсіям важливе свіже повітря та вологість. Але саме ці види невибагливі щодо вологості і нормально себе почувають і при таких показниках. Точність цих вимірів під сумнівом, але хоч приблизно дають зрозуміти умови. Отже, перше знайомство з тілландсіями, я вважаю, проходить успішно. Знаходяться вони у таких горщиках із полімерної глини. Стоять на кухні на столі біля східного вікна. Нічим не підсвічую. Наразі це все по догляду. Тілландсії виявились доволі самостійними рослинками, і це мені дуже подобається. Як мінімум те, що не треба підбирати субстрат, вже велика перевага, як на мене. А ось мої красуні зранку, при денному світлі. Не забувайте залишати коментарі та ставити вподобайки. Дякую за увагу. До зустрічі!